Продається просторий і доглянутий будинок в селі Суботці, що знаходиться в Кіровоградській області. Будинок збудований у 80-х роках з якісної червоної цегли, масивний, теплий і з гарною теплоізоляцією. Для додаткового захисту від холоду фасад будинку утеплено і обшито сучасним сайдингом, що не лише додає естетики, а й дозволяє економити на опаленні. Дах перекритий шифером, у хорошому стані, вікна теж нові. Загальна площа будинку 80 квадратних метрів. Планування зручне і практичне, три окремі кімнати, простора кухня і санвузол. У 2021 році в будинку було зроблено якісний ремонт, усе чисто, охайно, функціонально. Стіни рівні, стелі світлі, гарні двері, сучасне підлогове покриття. Житло в хорошому стані, не потребує додаткових вкладень, можна заїжджати одразу після угоди. Меблі та побутова техніка обговорюються окремо, частина залишається новим власникам. Опалення індивідуальне газове, встановлений котел, який забезпечує рівномірне обігрівання всього будинку. Вода подається з криниці, а для водовідведення облаштований септик. Комунікації всі підключені, працюють стабільно. Подвір'я просторе, загальна площа земельної ділянки становить 34 сотки. У дворі розміщено чимало господарських споруд, серед яких гараж, літня кухня, господарські сараї та добротний льох. Село Суботці знаходиться приблизно по 20 км до Кропивницького та Знам'янки, що дозволяє швидко дістатися до міста. Інфраструктура добре розвинена, є усе необхідне для комфортного життя. Земля приватизована, документи всі в порядку. Ціна цього варіанту 13 тисяч, присутній хороший торг. Номер телефону власника вказано в оголошенні. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться ним з друзями.